Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі та мені. Діти, я вітаю вас та запрошую на заняття.
Сьогодні наша розмова про другий весняний місяць квітень. Що ж відбувається в природі в квітні? Так, з'являється багато квітів. Цвітуть квіти на деревах, на полянах, на клумбах. Подумайте, діти, які є весняні квіти. Перші квіти – підсніжники, потім розквітають крокуси, проліски, так, нарциси, анемони, конвалії, тюльпани і кульбабки. А тепер, діти, для вас цікаве завдання. Відгадай, яка квітка. Слухайте уважно загадки та відповідайте. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, з'явився цвіт біленький. Це, діти? Так, це підсніжник. Я першим зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Молодці. Визирнули квіти із землі, чарівні, білі, жовті, сині і голубенькі дивні. Це, діти? Молодці, крокус. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. А це? Так, вірно. Кульбаба. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний гордий пан. Не козак це, а? Хто відгадав? Молодці, тюльпан. На тоненькій стеблині висять білі горошини. А це, діти? Вірно, конвалії.
Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, у листочках зелененьких. Це нарциси. В квітнику у мене виріс синьоокий красень ірис. Буває й жовтенькі. Наступна гра, діти, що зникло. Будьте уважні. У нас є підсніжник, крокус, тюльпан та конвалії. Чого не стало? Так, підсніжника. А тепер крокуса. А зараз так, тюльпана, які ви уважні. А зараз конвалії. Молодці, діти, ви гарно попрацювали.